Вітаю! Сьогодні знову технічне відео на колінці. Ми робимо знову програму для годинника. На цей раз треба зробити списочок і рухатися далі. Створюємо проект для нашого годинника. На цей раз назвемо його List of President. President. Остаточна мета — зробити програму для годинника, це Біблія. І нам треба навчитися робити списки. Так, давайте видалимо оцей layout текстовий. Да. Якщо переключитися в Excel, то я зараз видаляю цей text view. Excel, я перепрошую, не Excel, а XML. Так, видаляємо його. Нема тепер у нас тут нічого, пусто. Добавляємо Recycle View. Ось оцей. Стягуємо його сюди. Ну і відповідно, якщо ми переключимося в цей режим, то ми будемо бачити, що в нас з'явився на нашому Activity відповідний Recycle View в внутрішньому iframe layout. Так, я ще не говорив про це, але, наприклад, оці параметри layout width і layout height — це відповідно параметри, як буде розтягуватися по ширині чи висоті відповідно. Match parent — це відповідно по батьківському контейнеру. Так. Для того, щоб нам реалізувати списки, нам треба ще створити один layout. Верніше, ну да, фактично це layout ресурс. Ще один буде ще одне такі собі міні- activity, тільки це будуть item и. Item и, тобто елементи з цими з президентами. Ну, в даному випадку ми будемо без їхніх фотографій робити, щоб наш список складався просто з їхніх імен. Назвемо цей layout President Item. От. І, в принципі, все. Окей.
Він буде складатися тільки з тексту на даному етапі, тому я скину сюди зразу text view. І ми можемо подивитися, що наш President XML містить в собі відповідно, ну, він сам має layout, а всередині буде у нас текстовий. Тобто є один контейнер, і всередині є ще один текстове view, де будемо відображати імена наших президентів. Так, які були. Єдине, що давайте зробимо ID тут президент, і напишемо великими TV. Це значить text view. Ну, так прийнято. Збережемо. Тепер треба зробити ще один код на Kotlin. Це у нас буде ще один клас, який називається, буде адаптером. Називатися він буде list President Adapter. Ось наш адаптер створений. Це так реалізовані списки, що треба, щоб був такий код. Що цей адаптер має в собі мати? Йому буде передаватися список всіх президентів. Це буде в нашому випадку просто масив стрічок. І варто зазначити, що він має успадкувати оцей же ж Recycle View адаптер клас. Ну, і тут треба ще. Це насправді те, що я зараз пишу, це є шаблонний варіант, тобто в інтернеті ви знайдете багато, як це робиться. У нас ще буде внутрішній клас MyViewHolder.
Цей клас ми зараз тут створимо. Inner class. Він буде працювати з тими view, President View, щоб показувати там відповідно імена президентів. Він теж має успадкувати. ViewHolder. Ще раз кажу, що це є шаблон. Тобто ви зможете таке знайти вже в інтернеті. Тобто я тут нічого такого нового не придумаю. Так, президент TV, наш text view. Він буде тут інсертитись. Будемо його шукати в нашому view. Тобто тут у нас буде вхідна точка, це якраз ми будемо знаходити view. Так, давайте. ID President TV. Text view. Так, крапка з комою не потрібна. Ну, тут ще не все описано, тому воно червоним. Тобто треба ще override зробити деяких функцій. Ось мені підказує get count. Ну, виведемо President's size. Ще треба override зробити. Да, bind holder. Ось це. Тільки тут ми напишемо value. Наш item, чи це буде фактично президент. Ну, насправді тут можна сильно. Давайте зробимо отак. Holder.
Хоча, так. Ми беремо value нашого. Беремо item, тобто одну сутність. Presidents наші прийшли, і ми можемо взяти оцей position, це фактично індекс в цьому списку. Тобто, що цей метод робить? Цей метод просто вертає кількість наших президентів. Да? Кількість президентів ми будемо передавати в конструктор. Ось оцей bind view holder має забайндити, тобто причепити до кожного, до відповідного view якусь інформацію про цих президентів. Тобто, і тут ми що робимо? Ми маємо індекс, по якому буде проходитися наш списочок. Я ще раз це буду повторювати. І зараз ми беремо і ось до цього view holder, в даному випадку President, ну, це внутрішній цей клас, да? Він відповідно буде мати значення, і йому треба буде причепити, ну, в даному випадку item це буде просто стрічка. Бо у нас президенти це стрічки. Наступне. Ще override один метод createViewHolder. Це якраз, <clears throat> я не знаю, чомусь в такій дивній послідовності нам Visual Code робить підказки. Але цей метод якраз і буде створювати відповідний holder, відповідне view. Value item view. Ну, тут фактично layout interfere from parent context. Цю структуру я вже якби OnCreateViewHolder нам потрібен для того, щоб створювати динамічно наші text view для кожного, відповідно, президента. У нас на початку буде їх, напевно, що три елементи, і для кожного буде цей метод викликатися. Йому буде передаватися parent view group параметр, через контекст якого ми зможемо динамічно завдяки такій конструкції створювати нові text view відповідних елементів, в нашому випадку відповідних президентів. OnBind ViewHolder потрібен для того, щоб коли почне оцей внутрішній ітератор, той, хто буде прокручувати всі ці елементи, оцей Recycle View Adapter, ну, ми успадкували у нього всі ці методи, то він буде фактично присвоювати текст в цьому внутрішньому view, текстовому view President TV. Тобто onBind ViewHolder, він причепить текстові значення до кожного з цих text view. Ну, а get item count просто вертає кількість елементів, кількість президентів. Таким чином, ми адаптер наш написали, і це добре. Наступний етап: в Main Activity треба все це ініціалізувати. Пропоную створити метод, який назвемо createList, який буде запускатися в цьому методі onCreate, і ми в ньому ініціалізуємо відповідно цей список президентів.
Це приватний метод, бо він ніде не використовується, крім цього місця. Так, перше, це нам треба звернутися до так званого менеджера цих layout менеджера. Орієнтацію виставимо. Задамо ID цьому Recycle View, бо там у нас, в принципі, ID не стоїть. І тепер ми можемо написати is President RV.
Передамо цей layout manager. Так вимагає цей Recycle View, бо інакше не буде працювати. Створимо тепер масив президентів. Array list. Це буде просто стрічки, просто текст. Добавляємо Кравчук. Кучма. Ющенко. Поки що давайте зупинимось на цьому. Тепер треба цей адаптер. Передати йому президентів наших. І оцьому list view, recycle view треба передати відповідно адаптер. Усе. Тепер давайте запустимо і перевіримо, чи це працює. Показує Кравчук чомусь тільки один. А виявляється, у нас трошечки невірно запрограмовано. Давайте подивимося, в чому може бути причина.
Я підозрюю, що ось тут написано layout match parent, це по висоті. І тут match parent теж. Ага. То виходить, що кожен елемент займає висоту батька. Бачите, ось тут треба поставити wrap content. Давайте перезапустимо, подивимось. Ось тепер все вірно, все добре вийшло. На сьогодні, напевно, все. Можливо, ми ще раз з вами пройдемося по основних нюансах цього проекту. Бо багато всього насичено було. Все, гарного дня. До побачення.